Привіт! Сьогодні я вам розкажу про нове промо, яке зараз проходить на BYBIT, де можна виносити 300 баксів на один аккаунт. Для початку нам потрібно встановити ось цю гру на свій телефон. В ній ми проходимо туторіал і робимо скріншот нашої бази. Він має виглядати плюс-мінус ось так, як на фото. Далі переходимо в наш телеграм-канал і там в третьому пункті підписуємося на аккаунт BYBIT і аккаунт цього проекту Mavia. Далі нам потрібно зробити ретвіт поста промо-акції в Твіттері. Для цього ми переходимо в наш телеграм і там в четвертому пункті переходимо за посиланням в Твіттер. Беремо цей пост і робимо його ретвіт, прикріпляючи фото нашої ігрової бази. Це робиться плюс-мінус ось так, як я показую на відео. Окей, тепер у нас є аккаунт в грі. Ми підписалися на аккаунт в Твіттері BYBIT і Mavia. Зробили репост поста з промо-акцією, прикріпивши фото нашої бази. Тепер нам залишається зробити депозит в 100 доларів на наш аккаунт BYBIT. Після того, як ми зробили депозит, переходимо на спот, торгівля і купуємо токен Mavia на 100 доларів. Після цього можемо одразу його продати. Після того, як ми все це зробили, нам потрібно зробити останнє – це заповнити форму для участі. Ми переходимо в наш Телеграм і в останньому пункті беремо цю форму. Там ми вставляємо посилання на наш пост з ретвітом, який ми зробили раніше, та вставляємо наш нік з гри. Після того обираємо, ми це робили з iOS чи з Android. Тепер ми є учасником цього розіграшу. Загалом буде 30 тисяч рандомних переможців. Я планую загнати біля 20 своїх аккаунтів і далі буду скуповувати чужі. Тому якщо ви продаєте аккаунти або знаєте, де купити, напишіть мені в Телеграм, я думаю, ми з вами добре домовимось. Всі новини, які будуть виходити по даному промо, ми будемо публікувати в нашому телеграм-каналі, який знаходиться за посиланням під відео. Приєднуйтесь, там будуть всі новини. До нових зустрічей!